Допомога Росії, дивись п'ятірка Пентаклів, ну карта бідності, ну, я не знаю. І п'ятірка Пентаклів вона, в принципі, говорить про те, ж, коли, наприклад, якщо я дивлюсь відносини, я розумію, що хтось в відносинах за кимось бігає. Тобто, хтось більше вкладає, ніж, ну, хтось вкладає більше, ніж там, да, інший. Тут те ж саме, я так розумію, що вони Росію сприймають як попрошайку. просто. Бачиш, п'ятірка Пентаклів паде, і вісьмірка кубків. Ось, типу, вони вкладаються, Росія на фіга. З одного боку, стільки пентаклів є, типу, ну, взаємо, да, вигода, але з іншого боку, Ну, Росія, знаєш, якось воно несопоставимо, я би так сказала. Типу Китай много вкладався давал, але Росія давала мізер. І вони це зрозуміли. От семька кубков. Тобто, те, то, що Росія в відповідь давала — це мізер. Те ж само, як з цим Іраном. Они там что-то понаобещали тому Ирану, каких -то, Иран понадавал этих шахедов. В итоге Россия так и не выплатила деньги до конца. То же самое здесь. То есть Россия, они, они россияне кидают. Да? Они кидали его. Они всех накидали, всех покидали. Китай в том числе. То есть какая-то здесь ситуация такая неоднозначная. И Китай теперь не понимает, как бы, что вообще. Вот четко карты показывают. А какие зараз в России и в Китае? Ну, типу, дружня, але семірка жезлів все одно, воно в прихованих картах. Карта боротьби, ну, все одно якось воно так. А з чиєї сторони? З, Росії? з російською чи китайською? Російською, ні? Китайською, десятка жезлів. Тяжела ноше. Росія для них як тяжка ноша. Балас. Я просто не відчуваю прямо якоїсь такої колосальної допомоги, про яку всі говорять. Корея окей. Ну, Китай мені взагалі здається, що Китай не хоче, не хоче нікому допомагати. Їм так все одно. Ну, типу, Росія проти Китаю нічого не зробить, по суті. Да? Китаю нема кого боятися. Їм, ну, взагалі все одно. На все. Плюс до всього, я думаю, що в Китаї все ж таки, е через те, що в них є якісь моральні цінності, у да? них така культура дуже багата. Я думаю, що вони не зовсім хочуть вмирати в цьому всьому. Розумієш? Типу, допомагати терористам Росії, ну, ну таке собі. А допомога Україні там все одно щось є по шестірці Пентаклів. Тобто, не можу сказати, що взагалі її нема. Там щось є. Не знаю, що це саме. Треба в Зеленського питати чи в Єрмака. але щось воно є все одно, можливо, далі буде більше. Будемо дивитись. А по Росії карти гарні падають. Ну, таке. Дві мечів все одно на ітог. Розумієш? Ну та, м -м -м. А для України, ну я не знаю, це б на союз. Корея є для Росії союзником. Ну, тут да. Діяволоч, король жезлів, колісниця зразу да. Падає. розумієте? карти показують, що да. Китай для України є союзником. Він приглядається поки. Дві кажезлів. Поки що вони приглядаються. Я не бачу прямо союзу, такого щоб союзу. Але дві кажезлів це про те, що вони приглядаються зараз. Якось так. Що по Росії ні, що тут ні? Знаєш, падає. ні там, ні там Китай. Він сам по собі зараз. Знову ця карта, п'ятірка Пентаклі. Ось допомога Росії. Немає її. Ну, типу, знову показує те саме. Вони розчаровані. Вони розчаровані по весмірці Кубків. В чому розчаровані? Десятка кубків сонце відношені Росії до них. Типу, вони думали, що вони друзі, а вони не друзі. Я думаю, що це пов'язане знову ж таки з тим, що Росія всіх кидає на гроші, на обіцянки на гроші і так далі. То чітко все в пентаклях падає все одно. Вони ж рано пообіцяли, і в ітозі не виплатило нічого. Ну, дуже дивно, типу, Китай мені здається, знаєш, ніякої участі не приймає, типу, як да? але все одно десять шестірка пентаклів і, і, і закохані падають. Типу, як і приймає шестірка пентаклів це карта допомоги. Тобто вони, вони є десь. В нашому списку, розумієш? Я не знаю, просто, Можливо, це якось робиться по-тихому, -по можливо, це якось воно. Вони, ти типу, ну, буває таке, що ось людина там робить якусь добру справу і хоче бути от вона хоче і все. Можливо, то те саме. Щось є, але вони хочуть, щоб ніхто про це не знав. Того, що все одно падає карта допомоги. Тобто карта непогана падає. І далі карта Дурня і вісьмірка Пентаклів. Тобто, щось нове буде. Щось ще буде. Пов'язане з допомогою з чимось, ось бачиш? Непогані карти падуть. Думаю, що сон про орєшник, він програвся. Все ж таки це був не орешник, це була балістика. Отой сон про Києва, який був, це була балістика, Того, що е я навіть ще не знала, що тушки злетіли. Ми там багато ефірів давали, і там нам чітко дати йшли навіть. Ми чітко по датах говорили, що буде. Там четверте було, п'яте, чітко, шосте. Ми там даємо да? передбачення один, два, три ну, yeah. два дні один туди. Тобто того, що завжди по обстрілах, я вже просто помітила, як, наприклад, якщо якась дата йде, воно може здивитися або раніше на день, або пізніше на день. Тобто там буквально три дні оці. Там чітко було четверте, п'яте, шосте. Потім там люди е, збили трішки мене того, що було говіщення сьоме. Хтось сказав чотирнадцяте. Коротше, все чітко по датах нам йшло. Збивати не треба ніколи мене більше. Того, що після. І це передбачення по Кривому Рогу, яке півроку назад ще було. Просто мені ніхто навіть не нагадав за нього, розумієш про це передбачення. Потім я дуже сильно, коли це все відбулося, дуже сильно Короте, розстроїлася дуже сильно. От, я взагалі не хотіла ні з ким розмовляти, я вчора вже не хотіла нікуди ні в ефір виходити, ні, взагалі. ні депресія почалася за того, що вийшла, коротше. Е... Потому что некоторые девочки вот мне кидали, еще не повыставлялась, я не повыставляюсь в Инстаграм. Мне просто кидали даже фотографии этого места. Эти девочки, которые запомнили предсказание, они четко вот знали, куда оно прилетит. Вот четко прям. И потом мы еще утром на восьмом канале давали прогноз, то же самое падало. Там карта солнца падала, вот опять это недостройка падала. Опять одно и то же показывала. Вот, я просто не понимаю одного, почему типа некоторые слышат, запоминают и не выходят на улицу, когда такая ситуация. Некоторые бегут, и еще в итоге мы имеем. Ну, это рок, я понимаю. То есть ты никак не повлияешь на рок, если суждено. То я это все понимаю прекрасно. Сама я же как бы некромант, но ничего не могу поменять, ничего не могу изменить. И сразу себя виновато чувствуешь, понимаешь, типа в этом. Потому что ты как бы видел что-то, и ты не смог повлиять на это никак. Все равно. То есть оно произошло то, что должно было произойти какой смысл с этих прогнозов, то что экстрасенсы выходят, какие-то там прогнозы дают. Зачем она нужна? У меня просто очень много родни в Кровом Роге живет. Я просто помню четко, помнишь, мы когда-то еще давали, не знаю, полгода назад, и четко помнишь, что мы говорили по Кривому. По-моему, знаешь, когда это было? По-моему, когда день рождения зелий должен был быть. Вот должен был быть день рождения зелий, и мне тогда показали картинку, и я говорю, короче, Кривой Рог будет с этим, с свечой. Вот прям, не, не, знаю, вот четко прям они будут, короче, хреначить по нему. Это было, по-моему, зима. Даже не полгода, это вот бы зимой было. Какой полгода? Три месяца назад. И вот эти вот предсказания с этим, блин, про эту недостройку, про все остальное. Мне прям девочки... Девочки много людей мне кидало одну и ту же фотку дома. То есть много кто этот дом... Ну, понял, о чем я. я просто в Кромроге была маленькая в детстве один раз. Я не могу, понимаешь, улицы, я не помню эти улицы все. То есть по Киеву могу там где-то что-то видеть. А в Рог я могу там картинкой, образно говоря, видеть, но я ж как бы не не местный житель. И девочки мне кидали одно и то же место. Одно и то же место. Все эту фотку кидали с этим домом одно и то же место. То есть некоторые люди не услышали и поняли. Некоторые нет. Я после этого, после каждого прилета виню себя всегда во всем. Я понимаю, что не виновата как бы в этом во всем, но мне сразу сразу, знаешь, такая мысль в голове, нахрена вообще предсказания давать? Для чего они, для кого не нужны? Все все бессмысленно и бесполезно. По сути, война не заканчивается. То есть для чего она? Я клянусь, я очень сильно надеюсь, что все таки это сон про орешник, он про баллистику был, потому что прям вакуум такой был. Но это ну, не знаю. Единственное, что вот, я же ночевала у мамы, получается, когда обстрел был. И она заходит ко мне в комнату, а я уже готовлю свечи, ставлю. Она говорит, что такое? Я говорю, обстрел. Я, говорю, я готовлю свечи, значит, не было даже информации про тушки. Не было про тушки информации. Я такая ставлю, она такая, я поняла. Я ж по картам смотрю, короче, на тушке показала шута. Ну, шут валет пиковый, да, как я говорю по игральным картам. То есть тушки типа Киева не обстреляют. Это такая так, а что они взлетают? Думаю. Карта смерти падает, баллистика, думаю, понятно. И баллистика как начала фигачить. Я думаю, что, скорее всего, этот сон про Киев это про баллистику, наверное, было, потому что. Ну, сколько там, 4 дня прошло? Хм, больше, да, немножечко. Вот. Все-таки не. Надеюсь, что не орешник все-таки я а про баллистику. Но просто почему показывали так странно. Как спутник его показывает. Это что вообще значит? Я пыталась разобрать, я не понимаю, почему как спутник его показали. Это что значит вообще? Это как? Может, и, может, и не информацию собирали в тот день. Угу. Я, уже даже, я уже даже так думала. Вот, вот по еще не развить, да, свое на процентов. 100%. Это можно чокнуться. Это, это прям вообще будет. У в голові там. Вектасен це вже мозг развіє на несколько процентів, ніж обычного человека. Прикинь, если на 100% це можна сразу. Э, одразу. что щодо обстрілу, там чітко тоді падала, пам'ятаю, як зараз. Короче, там було, нам показали, карта Верховної Жриці випала Верховна Жриця це. Ну, я зразу сказала, я не знаю цих церковних цих свят, треба календарь брати. Ми взяли календарь, і там п'яте було, здається, і п'ятнадцяте. что-то там связанное с с этой с Богородицей, короче, понял, что связано. Пятое, пятнадцатое число. То есть там вот связь с женщинами святыми. Вот как раз они обстреливали четвертого, получается, шестого. Вот, мы даем один день туда и обратно. То есть, допустим, если там пятое падает, четвертое, пятое, шестое. Всегда по обстрелам, всегда плюс-минус один день назад один день вперед. Не знаю, почему оно так проигрывается, но это уже прям как вот запоминайте, пожалуйста. Не знаю, почему так. Мы сейчас типа не говорим про предсказания, которые полгода. Но опять-таки мы уже тоже понимаем, что предсказания, которые идут вот три месяца назад предсказания какое-то дали, оно повторяется, значит, будет точно прилет туда. Это прям уже как факт. Непонятно по времени, когда, но прямо все повторяется одно и то же. будет четко прилет. Вот, нам показывала, получается, 4 5, 5 6 число 15-го опасность есть. Потом показывала 7 число, благовечное, типа, оно ну, сегодня. Але... У меня вопросик. Но опять-таки, если показывало 7 число, вы помните: 6, 7, 8, 3 дня. Если какая-то цифра идет, мы даем 3 дня. день назад, день вперед, потому что почему-то так у нас бы, я не знаю, почему так, но просто это такой какой-то фишка какая-то, я не знаю. У россиян был обстрелом. Вот что еще там падало, потом там падала девятка кубков, девятка кубков, там какое-то число, что-то связано с тайной, тайной вечерью. Не помню число, честно. В календарик, пожалуйста, откройте, посмотрите. Шестерка кубков, ну конечно это плохая карта в данном случае, карта детства, воспоминаний. Я спрашиваю, куда не бить собираются, дети сразу падают. Ну, мы знаем, да, ситуация вот недавняя, плохо выпала, типа еще падает, видишь, вот еще. И вот десятка мечей, карта колесницы падает, Куда уже будет. То есть карта колесницы, смотри, я спросила, куда, какие у них цели. Карта колесницы, это у нас мосты могут быть, там, где движение идет. Это могут быть у нас вокзалы, карта колесницы. Больше даже автовокзалы колесницы. Вокзал немножко по-другому падает. Вокзалы, автовокзалы, движение и так далее. Но здесь прям почему-то показала колесница, и падает какой-то мужчина. Короче, кого-то могут обстрелять, я так скажу кто-то кто в машине может умереть. Десятка мечей прям падает и колесница. Видишь, здесь падает сразу пак. По обменам. Обмены скоро должны быть. Нам падало по обменам. Это хорошая новость. Да, вот я спросила, про кого-то информацию собирают. У спинтаклей падает. Кого-то убрать они хотят. Пересмотрим еще это. Так, якщо нам падає ця машина, що когось може прибрати, типу, да, там вони щось, щось там хочуть. Це може дивись, я просто згадую зразу свій сон про те, що це перестрілка і цей вокзал, автовокзал і Запоріжжя, пам'ятаєш, якась перестрілка. Я вже думаю, може, щось замінують якусь машину. Знаєш, це ж не наб, обов'язково буде обстріл. Прям це може бути замінування того, що ми ж знаємо, що теракти і обстріл може показувати одними картами, тобто воно якось так. Я подумаю, ще над цим, хто пентаклів там падає. Я думаю, що ітог може бути гарний, того, що на Ітохто з кубків паде. Зараз падає вежа, смерть смірка мечів, тобто, вже, в принципі, карти натякають на те, що ну, його заставляють переглянути, його позиції. Сімірка мечів це взагалі карта, коли ну, не знаю, там, з колишнім типу розійшлася, да, наприклад, він твої сторіс прямо дивиться і блокує тебе. Тобто, це спостереження оце. Да? Намагається про тебе інфу збирати. Те ж саме зараз тут показують. Він зараз намагається збирати інфу. Навколо нього зараз є люди, які йому радять, як краще робити, що краще робити. Ну і то хто з кубків гарна карта. Зараз поки що падає або що, а потім то кубків на іто. Ну щодо України, вісьмірка мечів зразу падає, тобто у нас багато обмежень є зараз. Да? Сказати, що вони прям будуть ще гірші, ну. Трійка жезлів впаде, типу, воно все одно про баланс. Якось ми, якось ми на ногах втримаємося зараз в цьому положенні, яке зараз є. Тобто, ні гірше, ні краще, не бачу. Ну, Карта тут дурня падає. Дурня карта може означати щось нове ще. Ну, знову ж таки, це мірка мечів, ось ця карта знову падає. Спостереження. Тобто, все буде залежати від того, як буде в світі. Воно все дуже сильно впливає, поки що воно на одному рівні. Так, як було в нас, так воно і буде зараз найближчий час. Далі будемо дивитися. Буде ще спроба його вбити, покушення. Да, імператор десятка мечів. Ось, я Коли питаю про політиків, зразу ось що показую, бач. Нам, в принципі, колись, коли ми дивилися, так і падало, що там навесні десь має бути ще щось там з його вбивством спробою. Це, я думаю, що це Ну, не знаю. Бач, подивимось. Я думаю, що це після квітня. все ж таки, Десь там травень, ну, побачимо. Я поки що не бачила сна і видіння. Я все ж таки смерть не люблю так дивитися. Мені, мені показує, знаєш, що буде інцидент. а ой, Через сон можу показати, просто справді, буде смерть чи ні. Поки що не бачу, просто як замах зараз. Спроба замаху. Ну, не бачу зараз. Сімірка кубки спаде. М -м. Поки що ні. Е, смерті, карта відлюдника. Поки що все. Дивись, воно справді там да, розгоряється, все, карта смерті ось падає. Да, Десятка кубків це, типу, ну, американці в даному випадку. Ось, показує, типу, що мітинги показує. ну, коротше, Майдан. Да, ось По карті смерті Майдан, давай так скажемо. Але карта відлюдника це все якось воно. Е, поки що воно не виходить ні за які рамки. Тобто, воно там, типу, десь. В якійсь певній кількості, в якихось певних містах або в одному місці навіть, да і все. Тобто, поки що воно прям не буде таке, що по всій Америці зараз будуть мітинги, і прям ні. Це якесь певне просто місце, якийсь певний, про певний проміжок часу буде. Ну коротше, на ітог тут падає карта вражди по п'ятірці мічів все одно, і п'ятірка Пентаклів. Знову ж таки, це через фінанси це все. Тобто нічого хорошого і в їх стосунках не буде. Як раніше показувала, так зараз це показує все одно. І десятка пентаклів вона перевернута. Тобто, ну, Він йому не буде давати бізнес просто організовувати Ось все. У тебе подружка є. вона мені розказувала історію, що у її подружки далі прийшло, прийшло письмо. Так, да, дійсно, от так, да, це правда. не фейк. ситуація така да? e, Чи буде це масово? Ну, смотри, восьмерка мечей. Ні, це как-то було так. Действительно, ти правильно кажеш, да, семірка мочів, що це прям. Якийсь чос. І восьмірка мечей, вона про обмеження говорить. Це не буде масово, прям так, що.